Це треба дозвонитися.
Так, всі, <clears throat> всім доброго дня.
Добрий день.
Е, так, на даний час у нас є п'ять з семи членів комісії присутні. Е, є кворум, можна розпочинати нашу роботу. Так, на порядок денний виноситься одне питання і питання різні. Матеріаль, е, матеріали є у, у всіх у вас роздані. Чи є е, якісь доповнення, зауваження до порядку денного? Немає. Тоді е, с- е, за основу і в цілому прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Проти? Утримався?
П'ять за.
Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наших питань порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до бюджету Делятинської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає Тарас Вацик, начальник відділу фінансів.
Тож сьогодні е, питання коротеньке, е, фактично у двох е, кодах. В першу чергу це нуль одинадцять вісімдесят один тридцять забезпечення діяльності місцевої та добровільної пожежної охорони. Е, є потреба з грудня, е, з кінця року кошти переспрямувати на заробітну плату на червень. Першу статтю двадцять тисяч гривень та другу статтю вісім тисяч гривень. І е, по нашій програмі, по частині нашій підшефній, е, кошти, які були передбачені на спецфонд, переспрямувати на загальний фонд, при цьому зменшивши залучення, бо десь звернулися, попросили, <clears throat> щоб провести ті видатки, які е, вони запланували, е, їм необхідно ці кошти спрямувати на е, загальний фонд, тому що попередньо при формуванні бюджету сто тисяч е, ми запланували на спецфонд. Е, є прохання цих, з цих ста тисяч сімдесят спрямувати на загальний. Е, фактично по цьому протоколу все. Тому десь виникла потреба, бо сесія у нас буде в липні, чергова, щоб не чекати липня, щоб по видатках оборони це провести. Зібралися сьогодні. У мене все.
Добре, дякуємо. Чи є запитання до доповідача?
Я. Тарас Михайлович, то ми сімдесят тисяч гривень скидаємо з загального спеціально загального.
Ні, навпаки, спеціального на загальне. Так. Там було е, дев'яносто дві тисячі, якщо я не помиляюсь, на загальному і сто на спеціальному.
То
Вони десь попросили, що не можуть ті, що ті видатки не проводяться по спеціальному, що вони запланували, перекинути на загальне.
це по вісімнадцять нуль сім, так?
Так, вірно.
Так, як запчастини.
Це придбання запчастин.
А листи, а вони мають листи? Давали листи? Звернення?
Я не готовий сказати, бо в понеділок я був у відпустці. І десь я кажу, бо то питання ми думали, що трошки швидше проведемо, я подзвонив, попросив Юрія Дмитровича, але не можна було так швидше.
Ні, ні, все. Я на Viber подивилася.
Я не маю листа зараз собі.
Ну.
Та якщо листів нема, нащо я не знаю.
Це що не буде придбання? Придбання чого не мається робити? Що...
Е, ну, у них у програмі, я чесно кажу, я не можу зараз сказати, у них по програмі там є запчастини, паливно-мастильні.
Тоді стояло питання, що без листів навіть, ну.
Ну, то так.
Ні, то я...
Та можна дізнатися, чи були, чи не було.
То я думаю, що листи були. Якщо є е, пропозиція така, значить вона мала бути на підставі чогось.
Ну, я кажу, це протокол підготував за дорученням керівництва, я з себе зараз листа не.
Добре. Е, чи є ще запитання? Немає. Е, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Друге питання різне. Чи є у когось запитання, рекомендації, оголошення? Немає. У мене є. Е, прохання до апарату селищної ради провод-, е, надавати матеріали для включення в порядок денний, ну, хоча б е, за три дні до проведення комісії. І також, е, так от як сьогодні сталася така ситуація, то на комісію надавати і листи, і звернення, щоб могли члени комісії, ну, перечитати і передивитися.
Листи звернення.
Дякую. Так, і ще раз, чи є ще у когось запитання, рекомендації, оголошення?
Виключати?
Крім тих, що я сказав. Немає. Добре, дякую за роботу.